Привіт усім, мене звати Кевін. Сьогодні я хочу показати вам, як можна отримати та використовувати Microsoft To Do. Що таке Microsoft To Do? Це додаток для відстеження завдань, який дуже потужний, але також дуже простий у використанні. Як повне розкриття інформації перед тим, як ми почнемо, я працюю в Microsoft на повній зайнятості. І в цій темі, будучи співробітником у Microsoft, я приписую багато свого успіху у Microsoft використанню списку завдань. Я знаю, це звучить трохи смішно, але щоразу, коли я йду на зустріч, розмовляю з колегою в коридорі, отримую електронний лист і є якесь завдання для мене, щоб працювати над ним, я додаю це до свого списку завдань. Це дозволяє мені тримати під контролем будь-яку роботу, яку потрібно виконати. І це дійсно допомагає впевнитися, що я продуктивно та ефективно використовую свій час. А сьогодні я хочу показати вам, як Microsoft To Do також може допомогти вам контролювати своє життя і бути більш продуктивним та ефективним. Добре, давайте перейдемо до комп'ютера, і я покажу вам, як цим скористатися. Ви бачите, що основна дія тут – розпочати. Ви просто натискаєте там, і тоді ви можете почати користуватися Microsoft To Do. Ще один спосіб отримати Microsoft To Do – це перейти на сайт office крапка com і натиснути на вхід, незалежно від того, який шлях ви оберете. Вам потрібно буде ввести свій аккаунт Microsoft. Якщо у вас він вже є, ви можете просто ввести його тут. Якщо у вас немає аккаунта Microsoft, не хвилюйтеся. Ви все одно можете отримати доступ до Microsoft To Do. Тут написано, що аккаунт відсутній, не хвилюйтеся. Натисніть тут, щоб створити його. Створення аккаунта Microsoft абсолютно безкоштовне. Це вам взагалі нічого не коштуватиме. Тепер я вже увійшов у систему, тож збираюся відкрити його. Якщо ви перейдете безпосередньо на to do dot microsoft dot com та увійдете в систему, це перенесе вас на головний інтерфейс To Do, і ми незабаром до цього дійдемо. Якщо ви зайдете через office крапка com та увійдете в систему, ви потрапите на головний сайт office крапка com. І ось тут, що ви можете зробити, щоб перейти до Microsoft To Do, це натиснути тут. Тож чому ви б обрали цей шлях спочатку, просто To Do Microsoft крапка com? Ну, на Office крапка com ви не тільки отримуєте Microsoft To Do як дуже класний додаток для відстеження завдань, але й усі інші інструменти підвищення продуктивності, такі як Outlook, безкоштовне хмарне сховище з OneDrive, Word, Excel, PowerPoint, OneNote та багато інших. Тож ви отримуєте багато чудових інструментів для підвищення продуктивності разом із To Do. Сьогоднішня тема Microsoft To Do, тому ми ігноруємо всі інші і просто перейдемо безпосередньо до Microsoft To Do. І ось я в головному інтерфейсі.
І те, що ми можемо зробити, це просто створити завдання. Тож я збираюся натиснути ось тут зліва на варіант, який називається завдання. Ми розглянемо, що це за інші опції. Ми зараз тут, але що я хочу зробити, так це давайте просто додамо наше перше завдання. Отже, що я зроблю? Давайте створимо наше перше завдання, і, можливо, це буде ласкаво просимо до Microsoft To Do. Це буде наше перше завдання, і коли ви введете завдання тут, просто натисніть клавішу введення, і ось у нас є наше перше завдання у списку. Одне з того, що я можу зробити, це як тільки ви виконаєте задачу, тут з'являється це кругле коло. Я збираюся натиснути на нього. І я чую приємний дзвіночок, який вітає мене з виконанням першого завдання. Отже, вітаю, ми почали користуватися To Do і вже виконали перше завдання. Насправді, додавати і виконувати завдання досить легко і весело. Тепер, що я хочу зробити, це просто загальний список, куди ви можете кидати завдання, але те, що я дійсно хочу зробити, це створити список завдань. Тепер, якщо говорити про список, це є група завдань. Наприклад, можливо, у вас є список покупок, ви можете розмістити їх у списку, або в моєму випадку, якщо ви, наприклад, хочете відкрити YouTube канал, можливо, я створю список для початку YouTube каналу. Тобто будь-яка загальна тема, до якої відноситься багато завдань. Ви можете створити список під ці задачі. Отже, в цьому випадку я збираюся почати YouTube канал і створити список навколо цього. Тож я внесу це, і тепер ви бачите, що у мене є список. І скажімо, я насправді мав на увазі створити чудовий канал на YouTube. Ми не просто хочемо зробити щось просте. Ми хочемо, щоб це було винятковим. Якщо ви хочете перейменувати свій канал або список, ви можете просто натиснути на назву тут, і я можу продовжити. Гаразд, це вже краще. Це дійсно нас надихне, коли ми створюємо YouTube канал. А що я можу зробити? Так, це праворуч від тексту побачити три крапки, натиснути на них, і серед інших опцій для списку я можу встановити тему. Зараз це прохолодний блакитний колір. Чому б не вибрати заспокійливий зелений? Так, і тому я збираюся встановити цю тему для свого списку. Отже, тепер у мене є список, я перейменував назву, а тепер я хочу додати кілька задач до цього списку. І одна з речей, які потрібно зробити, коли ви починаєте канал на YouTube, це, ну, ви не хочете просто почати канал, не знаючи, про що він буде. Отже, можливо, моє перше завдання буде, про що канал, нам потрібно зрозуміти, яка мета цього. Цікава історія про мій канал на YouTube. Я насправді почав з travel відео і, зрештою, змінив напрямок на технології та інструкції, як це зробити. Частина причини в тому, що в Microsoft я працюю над Office крапка com. Я читаю багато відгуків від клієнтів, і їх досить багато. Що комп'ютерні запити, бо багато з яких потребують допомоги. Я подумав, можливо, я можу зробити відео, яке допоможе зробити. Комп'ютери та різні інструменти Microsoft легші у використанні, і саме тому я зупинив свій вибір на цьому каналі. Тож давайте додамо кілька інших пунктів. Тож не лише потрібно вирішити, про що буде канал, але якщо ви збираєтеся створити канал на YouTube, вам, ймовірно, знадобиться хороше освітлення. Сподіваюся, вам подобається моє освітлення, яке ви бачите у моєму відео. У цьому випадку я записую відео з екрану, тож мені потрібне програмне забезпечення для запису екрану.
Мабуть, також потрібно програмне забезпечення для редагування, як тільки я запишу весь матеріал. І давайте додамо камеру, бо, можливо, ви всі захочете побачити моє прекрасне обличчя. Мені потрібна камера, щоб зафіксувати його. Жартую. А ще я додам мікрофон, так ви зможете краще мене чути. Якщо ви коли-небудь розглядаєте можливість створення каналу на YouTube або займаєтесь будь-яким записом, хороший мікрофон значно впливає на якість звуку. Якщо ви використовуєте вбудований мікрофон як частину веб-камери або просто вбудований мікрофон на ноутбуці, звук буде не дуже якісним. Тому це дуже важливо для створення YouTube каналу. Отже, тут у мене всі завдання в моєму списку, і одна з речей, яку я хочу зробити, це натиснути на одне із цих завдань, щоб показати вам, що можна зробити. Зараз у мене тут базовий список завдань, але я можу зробити набагато більше з цими різними завданнями, і це дозволить вам побачити деякі можливості Microsoft To Do. Тож давайте натиснемо на про що цей канал. Коли я клацаю на це завдання, ви побачите, що з правого боку з'являється панель, і тепер я можу натиснути на цю зірочку, щоб позначити це завдання як важливе. Я можу натиснути на неї. Також можу клацнути на зірочку тут, щоб позначити як важливе або зняти позначку важливості. Як тільки я натиснув на зірочку, завдання перемістилося на вершину мого списку. Це означає, що Microsoft To Do розумно підходить до визначення пріоритетів завдань. Якщо я позначаю завдання як важливе, то, ймовірно, це має вищий пріоритет. І, чесно кажучи, перш ніж купити мікрофон, камеру чи програму для редагування, слід знати, про що буде мій канал, тому є сенс перемістити це завдання наверх. Один з першочергових завдань у цьому полі, що я можу зробити, це додати підетапи. Таким чином, у вас може бути завдання вищого рівня, і, можливо, це завдання має додаткові кроки, які потрібно виконати. Отже, щоб зрозуміти, про що буде мій канал, можливо, як перший крок, я хочу провести мозковий штурм ідей і, можливо, моя мета спочатку придумати принаймні двадцять ідей. Потім, можливо, наступним кроком, після того, як я обміркую свої двадцять ідей, я звузю це до трьох найкращих, на мою думку. І коли у мене буде три найкращі варіанти, можливо, я зможу залучити друзів і родину, і вони можуть проголосувати за свій улюблений. І тоді я можу звести вибір до одного найкращого. Це допоможе мені визначитися з темою для мого каналу. Тепер, коли я позначаю це як важливе, цікаво те, що зліва ви побачите, що як тільки я щось позначаю як важливе, воно також потрапляє до списку важливих. Отже, я натисну тут. І тут ви бачите, що питання про те, про що йдеться на каналі, було відфільтровано або показане в цьому важливому списку. Тож, я повертаюся до свого списку. Давайте повернемося до цього завдання. Ще одна річ, яку я можу зробити в цій панелі, це додати його до мого дня. Тому дозвольте це зробити і ось тут, як і коли я встановлюю завдання важливим. Ви також бачите, що завдання додано до мого дня. І якщо я натисну на це, тепер я бачу завдання тут, що дійсно цікаво в огляді «Мій день». Наприкінці дня будь-яке завдання з цього виду зникає з «Мой день».
Отже, щодня вам потрібно визначати завдання для «Мой день». І однією з приємних особливостей цього є те, що коли люди досліджували списки завдань і відстеження їх виконання, одна з проблем полягає в тому, що люди дуже амбітні у додаванні завдань, і ваш список завдань стає все більшим і більшим. І, можливо, ви додаєте ще одне завдання тут і ще одне завдання там. І з часом це може стати трохи непосильним, оскільки у вас так багато завдань у вашому списку завдань. Мій день намагається вирішити це, бо наприкінці дня вони просто зникають і у вас є чіткий список. А потім завтра ви можете переглянути і визначити, що піде в мій день. І що добре, так само як я зайшов у цей список, вибрав завдання і додав його до мого дня, ви можете зайти в будь-яке завдання і додати його до мого дня. Насправді, я навіть можу натиснути на це завдання і просто перетягнути його в мій день як один зі способів. Таким чином, щодня ви отримуєте в певному сенсі чистий аркуш. Деякі інші речі, які я можу зробити, коли я вибрав це завдання, от я можу також вказати, коли хочу нагадування. Я можу сказати, наприклад, нагадай мені про це завтра, можливо, о дев'ятій годині ранку у вівторок. Я можу додати дату виконання. Тож, якщо я дійсно хочу змусити себе завершити цю задачу, можу сказати, наприклад, слухай. Скажімо, можливо, завтра я маю вирішити, про що буде мій канал. І тут, так само, коли я обираю дату, ви також бачите, що її додано у цьому виді, в розділі «Заплановано». І тут я бачу дату завершення. Отже, коли я проходжу через кожне з цих завдань, чи то відзначаю його як важливе, чи додаю до мого дня, чи встановлюю дату виконання, ви помітите, що в кожному з цих випадків завдання додається до однієї з цих категорій. Це можна уявити як призначення мітки для елементу, коли я змінюю різні налаштування. А потім це різні фільтровані перегляди для тих різних міток, що я призначаю елементу. Деякі інші речі, які я можу робити тут, це повторювати завдання. Наприклад, якщо у вас є домашні справи, одна з яких виносити сміття, і ви робите це щотижня, ви можете налаштувати повторення, щоб нагадування з'являлися кожного тижня, і ви повинні були його відзначити. Тож, коли прокручуєте вниз, ви можете обрати категорію. Ви маєте різні кольори, які можна призначити завданню, і ці різні кольори можуть означати різні речі. Наприклад, червоний може означати терміновість. Можливо, зелений – це щось для сім'ї. Як би ви не хотіли організувати, ви можете використовувати ці категорії на свій розсуд. Я також можу прикріпити елемент, якщо захочу це зробити. Це відкриває засіб вибору файлів Windows або будь-якої іншої операційної системи, на якій ви працюєте. Відкривається вікно вибору файлу, і тоді я можу також додати примітку, щоб додати деякий додатковий контекст. Тепер, якщо я повернуся до основного перегляду завдань, я також можу натиснути правою кнопкою миші на елемент, і це викликає контекстне меню, в якому багато з цих різних елементів керування дуже схожі на панель праворуч. Тут я можу додати до мого дня, встановити важливість, встановити дату виконання, але також маю деякі додаткові параметри нижче, яких немає в правій панелі. Що я можу зробити, так це створити новий список з цього завдання. Наприклад, я почав додавати речі, і, можливо, це не зовсім підходить до створення чудового каналу на YouTube, тому я можу просто створити новий список. Я також можу переміщати завдання між різними списками або скопіювати завдання в інший список. Велика кількість контролю для управління завданнями при натисканні правою кнопкою миші на завданні.
Тепер, коли я додав свої завдання сюди і застосував кілька різних фільтрів до елементів, що я можу зробити тепер, це як я пріоритизую свої завдання, які бачу в цьому вигляді. Один дуже простий спосіб пріоритизації моїх завдань – я можу просто натиснути на пункт і перетягнути його в списку, щоб, наприклад, перемістити лампу вгору. Тож я можу переміщувати завдання в списку, як мені зручно. Що ще я можу зробити для організації цього списку? Так це не тільки перетягувати їх, але й скористатися випадаючим меню сортування. Тут я можу відсортувати за важливістю, і найважливіші завдання з'являться вгорі. Я можу відсортувати за датою виконання, за будь-якими завданнями, доданими до мого дня, за алфавітом і за датою створення. Тож я маю багато різних способів відсортувати, і тут ви можете налаштувати порядок, у якому сортуються ці елементи, щоб важливість була на початку або важливість внизу. А якщо я хочу позбутися різних видів сортування, я можу натиснути на цей Х, і це знову видалить сортування. Цей список зосереджений на обладнанні, необхідному для запуску мого каналу, але припустимо, що я хочу створити інший список, щоб відстежувати всі мої ідеї для відео. Що я роблю? Це додаю новий список, і цей список буде називатися «Ідеї для відео», після чого я вводжу назву списку та натискаю «Ввести». Тепер у мене є два різні списки. Однією з приємних функцій, які пропонує Microsoft To Do, є можливість групувати списки разом. Отже, тут я збираюся створити. І, можливо, я назву це просто YouTube. Отже, весь мій контент з YouTube я хочу зібрати всі мої списки, пов'язані з YouTube, в цю групу. Тож, що я можу зробити, це перетягнути список ідей для відео в цю групу, а також додати сюди оригінальний список, який ми тільки що розглянули. Тепер у мене є група зі окремі списки під цією групою, і це чудовий спосіб організувати всі різні списки, які у вас є. Тому, можливо, ви знаєте, у цьому випадку у мене може бути група YouTube, а потім, можливо, у мене є особиста група, де у мене є такі речі, як покупки або домашні справи, тож ви можете організувати це так, як вам подобається. Тепер, коли я створив свій список, однією з дуже потужних функцій Microsoft To Do є можливість ділитися списками з іншими. Отже, з моїм списком розпочати чудовий YouTube канал, припустимо, що я хочу співпрацювати над цим з кимось іншим. Що я можу зробити, це натиснути на список, натиснути правою кнопкою миші на нього та потім поділитися списком звідси. Що я також можу зробити, так це в правому верхньому куті у мене є можливість поділитися списком звідси. Це створити запрошувальні посилання. Отже, за допомогою цього посилання для запрошення кожен зможе приєднатися і також редагувати цей список. Уявіть, що ви і ваша дружина, або ви та ваш чоловік, припустимо, хочете мати спільний список, наприклад, домашні справи, і можете призначити низку завдань своєму чоловікові. Я не жартую, саме так робить моя дружина зі мною. Тож ви можете створити запрошення за допомогою посилання, а потім запросити когось електронною поштою або просто скопіювати це посилання. І я міг би надіслати це повідомлення комусь. Я міг би використовувати WhatsApp або надіслати текстове повідомлення і відправити це посилання комусь, а тоді вони можуть працювати зі мною над цим списком. Clipboard. Тепер я можу надіслати це комусь зі свого буферу обміну. Отже, Тепер це спільний список, і ви побачите, що тут з'являється цей значок, який вказує на те, що це спільний список. Одне з того, що я можу зробити зараз, це якщо я натисну на одне із завдань, наприклад, з мікрофоном. Я не зовсім знаю, який мікрофон обрати. Якщо я натисну на завдання мікрофон, то побачу всі ті ж деталі, що й раніше. Але тепер я бачу додаткову категорію, яка називається «Призначити». Якщо я натисну «Призначити», я зможу призначити завдання будь-кому, хто отримав доступ до цього списку завдань. У цьому випадку я ще нікого не запросив, або ніхто інший не приєднався, але я можу призначити це завдання собі. Ви побачите, що мої ініціали з'являються зараз, вказуючи, що це моє завдання. Якби я запросив когось іншого до цього списку завдань, я би бачив їхні ініціали біля завдань, які вони виконують. Таким чином, я можу не лише легко відстежувати власні завдання, але і відстежувати груповою роботою над завданнями. Тепер, коли я призначив завдання собі, знову повертаюсь на ліву сторону і бачу категорію «Призначені вам». Якщо я натисну на неї, зможу переглянути список усіх завдань з різних списків. Ще один хороший спосіб для позначення завдань і фільтрації їх за різними категоріями. Тепер я показав вам, як створювати завдання в списках, як створювати списки, і ми також розглянули, як різні елементи з'являються в цих уявленнях, але я не обмежуюся лише тим, що елементи з'являються в цих уявленнях, маркуючи їх. Що ще я можу зробити? Так, це просто ввести ідею безпосередньо тут, тож я можу натиснути на «Додати завдання». Я введу завдання, натисну «Введення», і воно з'явиться в моєму важливому перегляді, але не відображатиметься в жодному зі списків. І припустимо, що я його ввів, я знаю, що це важливо. Отже, я набрав його тут. Що я можу зробити? Це клацнути правою кнопкою миші на цьому, і тепер я можу перемістити завдання та додати його до списку ідей для відео. Отже, як використовувати Microsoft To Do? Давайте додамо як ідею для відео. Я також можу створити завдання і зазначити його як важливе для мого дня. Я можу спочатку створити завдання тут, а потім призначити його до списку. Отже, ви можете або спочатку створити завдання у списку, або спочатку створити завдання, а потім призначити його до списку. Або, знаєте, зовсім не призначати його до списку. Як би ви не хотіли працювати, To Do має велику гнучкість. Зараз я перейду до свого списку створити дивовижний YouTube канал, і одне з того, що я хочу зробити, це ось зазначити, що я був дуже продуктивним з моменту, як ми почали спілкуватися. Я люблю виконувати кілька справ одночасно, тому поки я показував вам цей підручник про Microsoft To Do, я також займався іншими справами, я досліджував мікрофони, я замовив мікрофон. Я провів деякі дослідження камер і придбав камеру, тож дозвольте мені відзначити це як виконане. Ще раз пролунає той задовільний дзвінок, який дає знати, що ви завершили деякі завдання, і тепер вони відображаються у перегляді завершених. Я також можу згорнути цей список або розгорнути його, щоб вирішити, чи хочу я бачити тут усе, чи лише те, що ще потрібно виконати. Припустимо, я повертаюся до перегляду «Мій день».
І тут у мене може бути багато завдань у списку. Я пам'ятаю, що в мене був завдання щодо придбання світильника, тож дозвольте мені клацнути на пошук і ввести світильник. Пошук тут дуже потужний, оскільки він переглядає всі ваші завдання, і тут з'являється це завдання, і я можу швидко перейти до нього, використовуючи пошук. Окрім того, що я просто додаю завдання сюди та шукаю завдання, які... Особливо на моїй роботі в Microsoft, одним з найбільших джерел завдань для мене є електронна пошта. Ви отримуєте електронний лист, хтось просить вас щось зробити, ви можете прочитати електронний лист, а потім просто вручну ввести завдання у... Або що ви можете зробити, це відкрити Outlook, тому у мене є відкритий вхідний лист в Outlook, і ось я отримав електронний лист від програми Windows Insider, тому, можливо, я хочу прочитати цей лист, і це буде моїм наступним завданням прочитати це. Тож, коли я наводжу курсор на повідомлення в Outlook, ви побачите, що тут є різні іконки, які я можу використати. З'їсти я можу позначити його як прочитане. Або тут я міг би позначити це повідомлення, і якщо я повернуся до Microsoft To Do, тепер одна з речей, яку ви побачите, це те, що позначене повідомлення з'явиться в моєму списку позначених електронних листів. Ось ви бачите, що повідомлення електронної пошти з'являється тут, я позначив його в Outlook, і тепер воно відображається у моєму списку. Тож це ще одне місце, де я можу відстежувати те, що потрібно зробити. Тож у мене є можливість як створювати власні завдання, так і позначати електронні листи як завдання, а електронні листи зазвичай є одним із найбільших джерел завдань. І також з цим завданням я можу клацнути на ньому правою кнопкою миші і додати його до свого дня, якщо це те, що я хочу відслідкувати. Сьогодні ми вже розглянули більшість основних функцій Microsoft To Do, але я хочу завершити ще однією функцією, і я перейду сюди вгорі праворуч на заголовку та натисну на іконку налаштувань, і це відкриє панель з різноманітними налаштуваннями, і тепер є два цікаві параметри, на які я хочу звернути увагу. Ви маєте всілякі можливості. Чи буде відтворюватися звук, чи ви повинні підтвердити перед тим, як,
Користуючись всякі речі, де можна налаштувати, чи буде відтворюватися звук, чи підтвердження повідомлення. Але цікавим є те, що ви можете увімкнути додатковий перегляд тут, якщо я включу.
Отримую також загальний список тут, який показує всі мої завдання по всіх категоріях, та маю можливість переглянути завершені завдання. Це додає додатковий вигляд. Наприклад, ви на роботі і начальник питає, що ви виконали нещодавно. Увімкніть перегляд завершених завдань, і ви отримуєте швидкий огляд усього, що ви вже виконали та завершили. Гаразд, це був швидкий урок про те, як ви можете використовувати Microsoft To Do, щоб бути більш ефективними та продуктивними. Якщо це відео стало для вас корисним і ви вважаєте себе майстром завдань, поставте цьому відео «подобається». Створював відео на основі цих пропозицій. Добре, це все, що я для вас підготував сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося і сподіваюся побачити вас наступного разу. До побачення. Створив відео на основі тих пропозицій. Добре, це все, що я мав для вас сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося і до зустрічі наступного разу. До побачення.